Досі не можуть поставити крапку в місцевих виборах. Офіційних результатів ще не оголосили у Вінниці. Міськвиборчком обіцяє, очільника назвуть сьогодні після 16-ї години. За попередніми даними, лідирує секретар міської ради Сергій Моргунов. У нього 66% голосів виборців. Окрім того, не вщухає скандал у Кривому Розі. Нагадаю, там із відривом у 752 голоси переміг кандидат від опозиційного блоку Юрій Вілкул. Міжнародні спостерігачі вважають його виграш законним. Його суперник від «Самопомочі» Юрій Милобог заявляє про масові фальсифікації та вимагає перерахунку. Представники Комітету виборців України в регіоні теж говорять про порушення.
За нашою інформацією, вже початі кримінальні розслідування. Є інформація про перерахунок повторний по чотирьох виборчих дільницях, де у суб'єктів виборчого процесу є підозри про масові вкидання виборчих бюлетенів. І, на мою думку, ми ще побачимо додаткові причини, тобто там не може бути от такої малої різниці.